Шосткинський міськрайонний суд Сумської області виніс вирок місцевому юнаку, якого визнали винним у державній зраді. Підліток вступив у контакт з агентами Р Ф восени дві тисячі двадцять другого року і протягом майже двох років надавав їм інформацію про об'єкти в регіоні, сподіваючись на грошову винагороду. Юнака затримали в червні дві тисячі двадцять четвертого року і, попри його заперечення частини обвинувачень, суд призначив покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Він мотивував свої дії скрутним фінансовим становищем родини, стверджуючи, що планував надати неправдиву інформацію, аби заробити, але так і не отримав коштів. Суд врахував вік підсудного, оскільки за особливо тяжкі злочини неповнолітніх можна карати від семи до десяти років ув'язнення, і обрав середній термін. Цей випадок підкреслює зростаючу загрозу вербування українських підлітків російськими агентами, які часто використовують онлайн-платформи для залучення молоді до шпигунства.
Вербувальники діють під виглядом друзів чи роботодавців і пропонують легкий заробіток або цікаві завдання, які насправді спрямовані проти українських військових та оборонної інфраструктури. Серед поширених методів це психологічний тиск, маніпуляції через довіру, використання теми анонімність або патріотичних місій. Підліткам пропонують передати координати розташування військових, зробити фото чи відео блокпостів, підпалити автомобіль або будівлю.
Батьки можуть помітити перші ознаки впливу в змінах поведінки дитини: раптова таємничість щодо онлайн-спілкування, інтерес до геополітичних тем, незрозумілі витрати чи надходження коштів.
Батькам важливо звертати увагу на зміни у поведінці дитини. Ознаками можливого впливу можуть бути надмірна закритість, поява нових онлайн-друзів, незрозумілі завдання, отримані через інтернет, різкі перепади настрою або бажання швидко заробити гроші. Якщо підліток часто проводить час у чатах, приховує переписку або різко реагує на запитання про свої онлайн-знайомства, це привід насторожитися.
Поліція рекомендує батькам активно контролювати онлайн-активність дітей, встановлюючи правила користування гаджетами та обговорюючи ризики.
Варто пам'ятати, що такі дії мають серйозні юридичні наслідки. Вербування, співпраця або виконання завдань в інтересах ворога можуть кваліфікуватися за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада», сто чотирнадцять з приміткою один «Перешкоджання діяльності Збройних сил України та інших військових формувань» або сто дев'яносто чотири «Умисне знищення чи пошкодження майна». За державну зраду передбачено покарання навіть до довічного позбавлення волі.
Цей випадок слугує нагадуванням про вразливість молоді в умовах гібридної війни. Експерти закликають посилити просвітницьку роботу в школах та громадах, аби запобігти подібним випадкам у майбутньому.